Друзі, хочу записати відео для людей, які бояться записувати відео. І записують, допустим, багато якихось там відео, пробують, але не виставляють. Ви уявіть собі, що якщо ви навіть записали багато відео, але не виставили, то це дорівнює тому, що ви навіть не записували. От, звичайно, є періоди, ти стараєшся записувати, от, але не бійтеся виставити своє відео, якщо ви вже змогли записати. А якщо у вас величезний страх тільки почати записувати, да, то це є великі сумніви по поводу себе, да, і по поводу того, а що скажуть люди. Люди будуть говорити. Вони завжди будуть говорити, їм треба щось говорити, тому хай це не має детермінірувати, не визначати якісь зміни в вашому житті. Записуйте відео, будьте сміливими, пробуйте на трієчку, але зробіть, виставте, загрузіть. Розкажіть про себе, розкажіть про ваші, можливо, якісь випадки. Розкажіть про те, що вам десь в чомусь було важко, або в чомусь вам було легко. Ось, але зробіть це, розкажіть, покажіть ваш світ, світогляд, розкажіть про ваші цінності, розкажіть про те, що би ви хотіли, як би ви хотіли, з ким би ви хотіли, чому саме це би ви хотіли. Ось, і, можливо, ваш контент, ваше відео, воно буде комусь просто, щоб отримати емоції. Комусь це буде повчальне відео. Але це дуже цінно, коли людина приймає рішення розказати про себе, розказати про те, що для неї, можливо, важливе на сьогоднішню хвилину, на сьогоднішній день. Класне сонце сьогодні у нас взагалі в Неаполі дуже жарко. Чао!